Добрий ранок, дітки! Послухайте загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні, і з рибкою золотою. Що це, дітки? Правильно, це акваріум. А хто там живе? Рибки. Давайте з вами поспостерігаємо за їх життям. І сьогодні на занятті з малювання я хочу намалювати з вами рибку у акваріумі. Але спочатку давайте розім'ємо наші ручки і зробимо пальчикову вправу. Повторюйте за мною. Рибка плаває у річці, рибці весело там грай. Ти, бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула і швиденько upливла. А тепер давайте малювати. Для роботи нам знадобиться силует акваріуму блакитного кольору, два пензлика, великий і маленький, гуашеві фарби зеленого, жовтого, коричневих кольорів, водичка та волога серветка.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do.
Ось така золота рибка в акваріумі вийшла у мене, а я буду чекати на ваші малюнки. Тож, дітки, до побачення!